Місцеві нарікають, через цей шлагбаум у них відібрали один з небагатьох способів вижити. Біля загороди майже цілодобово чергують правоохоронці. Рано вранці до шлагбауму під'їхало 5 легкових авто, позаду вантажівки. Вщент заповнені збирачами ягід.
На світанку ми організовані, водителі, будемо рішати, а ні, будемо збирати цих бабок, жінок, які остануться без средств на существування. Придумаємо, які плакати, підемо до деякого адвоката, аби нам написав, що можна, що не можна, де зареєструватися, і будемо виходити перед Білим домом десь і Боже, нам забороняють робити.
Державтоінспектори стоять на своєму. Мовляв, збирати ягоди жителям гірських районів ніхто не забороняє. Табу виключно на перевезення пасажирів вантажними автомобілями.
Людей було попереджено неодноразово, що тільки забороняємо проїзд вантажних автомобілів, які предназначені для перевезення вантажу та не обладнані для перевезення пасажирів.
Наразі конфлікт вирішили мирно. Шлагбаум стоятиме тут штатно. Місцеві ж звернулись до заступника голови Свалявської РДА. Згодом написали колективне звернення губернатору і особисто зареєстрували його в приймальні.